Добрий день, всіх вітаю. І хочу записати відео, так, так би мовити, така невеличка інформація, якби що відбувається в духовному світі, що е, взагалі практично якби відчувається. Е, хочу почати з того, бо мене Дух Святий побуджує це зробити, е, проінформувати якби його народ. Е, дивіться, ситуація виглядає так, що я молився позавчора, і було якби слово, я його просто не записав, бо не очікував. Попросту Господь сказав, що багато світильників запалилося, багато хто молиться, і цей, і він чує всі ці молитви, і він реагує на них і дасть відповідь. Він якби збирається змінити цю ситуацію, але е, є таке, така, такий невеличкий нюанс. Царство темряви, царство сатани, воно не бездіє і воно, як би так сказати, сопротивляється, дає опір, підказує, дає опір і контратакує. Тобто сили темряви не хочуть покидати територію України, так як ви, можливо, всі знаєте, я не хочу углублятися, що над кожним краєм, над кожним народом, як є князі там нечестиві, які стоять в, в піднебес, піднебіссі. <clears throat> Все це ви можете знайти, все це можете, хто знає, а хто не знає, то поцікавтеся, прочитайте в Біблії, є, є якби написано, що духи злоби піднебесної, вони цей, і стоять над кожним якби краєм, сатана їх поставив. От певні духи злоби, певні, так, так би мовити, при, принци е, дьявола. І вони мають свою армію, своїх підданих, які роблять все зло. Не буду, я не хочу розписувати всю цю ієрархію, поцікавтеся самі, це відео не про це. Е, бо я, мене може понести туди, що, пояснювати це все. Е, просто знайте, що вони дають опір, вони сопротивляються і контратакують, тому що е, було полегшення в дусі, а це останні дні знову поч... почало не така сильна, але знову потроху починається е, <clears throat> накручування духами злоби, певна якась тривога безпричинна, страх безпричинний. Е, кошмари вже не сняться, але от останні дві ночі то попросту дурні сни якісь непонятні. Е, без страху, але ну, чути, що щось м, зайве, щось хтось входить, влазить в твій сон і перекручує якби його. Е, Надіюсь, слава Богу, що ні в кого ніяких проблем, нікому ніяких проблем, ніяких бід не, не, вони не створили. І для того ми молимося. І це сигнал нам для того, щоб не переставати, Дух Святий каже, продовжувати, стояти в цьому е, з вірою. Бо як написано, що протистати дьяволу твердою вірою, то він втіче від нас. Е, наприклад, я, що я роблю в цьому? Абсолютно не звертаю ніякої уваги, що б не відбувалося. Я знаю, що Госп... і Господь мені каже, що він тримається під контролем. Дух, як ми, дьявол, той біс чи хто там мені з одної сторони говорить, що буде якесь, в мене нічого не вийде, там, як я роблю свої справи чи що, в мене спіткає неудача, а Дух Святий мені говорить, що все в тебе вийде, все, ну така, така боротьба якби йде, е, якби до мого серця і мого розуму. Ось. І тут неможливо логічно якось, бо тому що ти та, логічно якось думаєш, все заспокоїш, але воно особливо не допомагає, тому що атака йде в дух. І ти єдине, що може тебе врятувати, це твоя віра. То, то як ти надієшся на Господа, на Його Слово, як ти довіряєш Йому, просто признати в цій ситуації, що ти безпорадний, що ти атакований ворогом, який сильніший від тебе. І що надіятись можеш тільки на Господа, який тебе хоронить, який тебе проводить, який тобі допомагає. І молитва і віра. Я практично я в цій ситуації, в цих атаках, в цих обставинах, якби іншого для себе нічого не знайшов. Тому що можна дивитись якісь відео, якісь там, які тебе заспокоюють, якісь психологічні або проповіді там різні. Так, воно допомагає, але атаки від цього не, пере... не припиняються. Єдине, що, який рецепт від цього, це молитва і просто перетерпіти. Але Бог якби підказує, що в цій ситуації наша зброя – це є молитва. А віра – це наша надія на Господа і стояння, це наш щит, як би то мовити. Е, користайтесь цим молитвою і щитом, і вірою. Якщо в когось якісь обставини, чи просто якісь атаки панічні, там, страхом, там, не знаю, якісь тривогою, там, дурні думки постійно бомбардують, атакують.
Пам'ятайте, що це все від сторони ворога, тому що він е, противиться, він атакує особливо, як мені Господь сказав, тих людей, яких він поставив в проломі за Україну, за народ, він дуже сильно намагається атакувати. Якщо я, я от розумію це, я не знаю, в дусі, ні, якщо я не буду регулярно, постійно молитися, то буде ще гірше, атаки будуть посилюватись, він буде якби перемагати. І для того я записую, щоб ви зрозуміли, що наразі ні, ще нічого не помінялось в духовному світі, треба продовжувати боротися, боротьбу, бо того, що ворог так просто не хоче здаватись і не хоче відходити. Його треба тільки силою. Дати йому, так сказати, копняка під задницю, щоб він втік. А це я вже раніше сказав, як можливо чим зробити. Тільки молитва і віра. Надія на Господа, стояння в вірі. І невідступно молитись, так як Господь сказав, молитися до результату. Раніше було, раніше було слово молитися до повного результату. І, можливо, навіть треба ще посилити молитви. Коли от, коли от, от останні дні не було якби таких сильних атак, я не посилював молитву. Але от коли от почались, треба посилити молитву. І в по логіці краще її не цей, не переставати, але було молитися, але було тяжко, бо багато праці було. Тобто суєта, оця от домашня, вона трохи угашає оце от молитвене життя, але найголовніше це не полишати його, особливо в цей період боротьби. І почуйте це і практикуйте це, щоб ви знали, як протидіяти, тому що ворог контратакує, він не хоче уходити, хоче далі свої безчинства робити. Розберемося з духовно, в духовному світі з цими молитвами. Ситуація, Господь вмішається і ситуація зміниться в нашому матеріальному світі. Можливо, хтось вже замітив, що ситуація потроху якби змінюється. Але Господь мені запевнив, говорив такі слова, що буде змінюватись потроху-потроху, а потім буде різкий, різка зміна. Найголовніше вистояти. І пам'ятайте, що ворог просто так не, не відійде. Його треба вигнати. Молитвами. Я говорю про духовного ворога. Тому що, як для нас, для християн, котрі бачать в духовне, в глибину тих речей. Ми, ми маємо якби таку якби, владу, і навіть не, не то, щоби владу, а причетність до справ цих Господа, яких Він нас залучає, щоб ми не лінувалися. Тобто ми хочемо миру, хочемо, щоб ситуація змінилась, хоч, щоб, щоб вернулась так, Господь це бачить, але ми мусимо також якісь зусилля до цього докласти. Тому Він нас залучає, Він чує всі наші молитви, тому Він нас залучив, щоб ми в цьому приймали участь. Так що зрозумійте це і практикуйте, бо то не тільки так от послухали, якби як Ісус говорив в Писанні, що бути, вибачаюсь, але по-русски скажу, діятелями. Тими, хто практиками, хто робить, хто почув і робить, а не тими, хто почув і пішов робити там, там свої справи, не знаю. Ну, воно не, не допоможе. Нехай Господь благословить, дасть мудрість і дасть силу. На все добре.